Сьогодні одна жінка повторила те, що я колись в ефірі одного з каналів. Мене запросили прокоментувати вступ України до НАТО, і, ви знаєте, це канал Суспільне радіо. І я тоді, напевно, не зорієнтувався. Треба було казати, що Україна вступить до НАТО, нас приймуть, там відкриті двері, бла-бла-бла. А я підготувався. Я, знаєте, на свою біду взяв, підготувався, гарненько підготувався. Стаття 5, стаття 1, стаття 2, стаття 4, остання стаття там і так далі. Ну і пояснив в ефірі, а це прямий ефір був, що, ну, Україні не світить. Ну, не потрібно обманювати українців, Україну не приймуть поки що до НАТО. Це було у вересні минулого року, 2024 року. Ну і ще я там висловився, що Трамп, напевно, буде обраний президентом, не потрібно проти нього такий хейт влаштовувати там українцям і так далі. Ну, це був мій останній ефір на Суспільному. Ну, нічого, ще запросять, а ми тоді подумаємо, чи ходить туди. Так ось, сьогодні одна з учасниць, вона така в вишиванці, переможниця радіодиктанту минулого року, і вона так в вишиванці, журналістка підходить до неї, там, як вам диктант, там, туди-сюди. Знаєте, думали, що ось зараз жіночка, там, ну, раз вона в вишиванці, вона зараз патріотично там скаже і так далі. А вона видає наступне.
Перше, недобре прочитаний.
Недобре прочитаний.
Сам текст дурнуватий.
Сам текст дурнуватий.
Я не знаю, хай би краще був читав цей текст Павло Вишебаба, який минулого року був диктував.
Ау!
Можна було писати. По-перше,
І далі, а це суспільне мовлення, і далі редактори і журналісти її чух і одразу витирають з ефіру. Це був прямий ефір. Текст дурнуватий, прочитали не так і так далі. І її одразу зсувають. Все, витерли з ефіра. Далі, що вона говорила, вже нікого не цікавило. А мені це нагадало ось цей мем. Ви впізнаєте.
Немножко текст по-дебильному написан.
Миша, все переписываем, у тебя скучное лицо. Тебе никто денег не даст.
Немножко.
<laughs> Пам'ятаєте? Текст по-дебільному написан. Так от, ну, в єдиному марафоні фактично пішло щось не так. Жінка в вишиванці покритикувала проведення і текст радіодиктанту національної єдності. Але інше, мене стурбувало інше. Не те, що текст по-дебільному написан, не те, що читала наша акторка якось так швидко, я так розумію. Стурбувало інше. Стурбувала реакція журналістів, редакторів, журналістів і так далі. Цю жінку одразу підтерли з ефіру. Одразу. І я так підозрюю, що це абсолютно остання поява цієї людини в єдиних новинах.
Ми як мали от комуняцьке минуле, знаєте, от комуняцьке в цьому плані одна партія, одна думка, затверджені книжки, вліво-вправо побіг і так далі. Отак, на жаль, воно у нас і залишилось. От воно в крові, воно в крові. У нас бояться правди, у нас бояться якихось неправильних акцентів, неправильних слів. У нас бояться якогось не того тону, бояться когось образити. У нас все повинно бути прилизаним. От має бути тільки отак і не інакше. І у мене виникає питання, а чому так? Чому ми побудували, будуємо державу, в якій все одно є газета «Правда», і саме тільки те, що написано в газеті «Правда», а сьогодні це єдиний марафон, оце може бути тільки отак і не інакше. Інакше бути не може. Скажіть, будь ласка, чому так? Чому ми будуємо незалежну демократичну країну і при цьому боїмось власного народу? Аби що не так вийшло, аби що не так сказали люди. Це не є демократія, це не є свобода, це не є повага до людей. Це є рудименти диктатури, рудименти єдиної партії, рудименти богопоклоніння царям, королям, вождям. Так жити не потрібно. Від того, що люди мають власну думку, держава не стає жити гірше, вона починає жити краще. Власне, ми з вами якраз і працюємо над тим, щоб наша держава мала майданчик, де люди можуть говорити відверто. Ми не видаляємо навіть хейтерів. Пишіть все, що ви вважаєте за необхідне, все, що відповідає вашому рівню культури, все, що вам болить, все, що ви хотіли б, можливо, замінити, все, що вам здається неправильним в державі. Я впевнений, що це шлях до гармонійних стосунків і шлях до виліковування. Бо якщо ми будемо продовжувати займатися вождізмом, і аби, не дай Бог, що не те сказанули, то ми побудуємо не вільну Україну, а такий, знаєте, ремейк Української Радянської Соціалістичної Республіки. Тільки з одним винятком. Там квартири давали людям безкоштовно, курорти там безкоштовні були, Ну, знаєте, якось люди народжувались і залишались в країні. А тут ми можемо утворити ось таку країну з, знаєте, елементами КНДР, де є тільки одна лінія партії, де є тільки дозволене. Ну, так можемо дійти до дозволених зачісок, як кажуть, це в КНДР є, і недозволених зачісок, і дозволених і недозволених імен, які можна давати дітям. Ви цього хочете побудувати? Що ви намагаєтесь побудувати? І що цікаво, чому деякі журналісти думають, що як щось от люди собі дозволять говорити на інтерв'ю там або що-небудь, то обов'язково їм щось прилетить. А якщо це так, то вам не здається, що це неправильно? Ми ж з вами колись, якраз саме нас Янукович не влаштовував через відсутність там свободи слова, да? Пригнічення там людей, пригнічення думки людей. Ну це така, а що ми тоді? Будуємо те ж саме, тільки під іншими гаслами? Ну просто Янукович той був балбес, той трошки, ну, на мою думку, той не зрозумів, що треба говорити те, що він говорить, і додавати ту аргументацію, яку мав попередник його, Віктор Андрійович Ющенко. І тоді все було б нормально. Тобто говориш правильні речі, робиш якусь лабуду, але з тобою ніхто не може посперечатися. От, наприклад, як німці, коли їх запитували про те, чому вони підтримують там війну в Україні, вони говорили, що да, ми підтримуємо, щоб війна в Україні була, тому що це дає нам час підготуватися, бо на нас теж буде вторгнення. От в мене просто питання, хто намагається вторгнутися в Німеччину? Але аргумент неспростовний. Тобто ми намагаємось допомогти вам у війні, щоб підготуватися, ми вам допоможемо. Оце тоді, коли частина правди поєднується з частиною неправди, виходить якась така теза, з якою неможливо сперечатися. Ну а як ти будеш сперечатися з цією тезою? Отак і тут. А мені здається, що ми будуємо щось неправильне, підставляючи правильні слова. І таким чином живемо в самообмані. Знаєте, є таке поняття, як ілюзія обману. Оце у нас. Жіночка молодець. Дякую за щирість і відвертість. Але боюсь, що більше ви <laughs> на каналі Марафону не появитесь. Ну, як мінімум, <laughs> не при чинній каденції чинної влади. Своє право, свою хвилину слави ви вже здобули. Але українці тепер будуть вас пам'ятати. Я впевнений, що ви можете тепер починати вести свій TikTok канал, YouTube канал, і у вас буде дуже багато підписників. Люди люблять правду, люди люблять правдивих людей. Такі у нас українці завжди було. І ні одній владі не вдавалося загасити бажання українця боротися за правду. Бережіть себе і підписуйтесь, якщо ви за правду і проти всяких Всякої галіматії, яку інколи називають по-різному. Я марафон не дивлюсь в основному, тому не хочу вживати поганих слів, але пораджу журналістам все-таки бути на боці правди і людей. Але що я говорю? Завжди той, хто платить, той і замовляє музику. Ну, а оскільки виборів в Україні поки що немає, то поки що не народ слухають, не прийшов його час. Але прийде. І тоді ці ж самі депутати, ці ж самі журналісти будуть багато чого розповідати нам, чого ми зараз здогадуємось, до чого здогадуємось, але що не можна говорити. От тоді вони будуть говорити ці фрази, ви їм будете аплодувати і підете їх виберете ще раз. Будьте обережні з цим. Пам'ятайте ось такі випадки, коли просто звичайні українці в вишиванці, яка говорить українською мовою, яка є переможницею написання диктанту минулого року, просто тупо закрили рота в прямому ефірі.